Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Я хочу, щоб сонце світило, співали без вінку пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали всі ми.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Крила ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Усім всім щастя передай привіт, усім народам людові земному.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь дитина гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя, бід. Хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир та Україні, всі просять доньки й сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Ми єдині, ми за мир.
Хай буде мир на всій землі. Нехай буде мир Україні.
Хто сіє мир, посіє щастя.
Мова миру починається з мене.